Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Фрогвери показали ще одного нового арта The Sinking City два. Дата релізу поки невідома, та й власне саму гру нам досі не показували. Сподіваюсь, на Gamescom розробники таки щось привезуть, бо особисто я чекаю цей проєкт і навіть закликаю підтримати його на Кікстартері.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Інші українські розробники з джі ес сі точно покажуть багацько ігроладу Stalker два вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Twitch-каналі Xbox.
Чудове буде видовище.
А ще я чекаю побачити на Gamescom ігри від Remedy. Особливо після новин, що ремейки Максима Пейна майже готові, а другий Control перейшов у активну фазу розробки. Та навіть має готового білда, в якому можна пройти гру від початку і до кінця.
Не існує.
Існує, я бачив її.
На власні очі?
Так.
<laughs> Не може цього бути.
З сумних новин другий Alan Wake і досі не приносить прибутків. За цей весь час фіни лише змогли покрити витрати на розробку самої гри.
Ні, люди не люблять добрих новин.
Даг Кокел.
Ти взагалі хто?
Він же гола дупа Нейтінгела з початку другого Алана Вейка, але більшість його знають за озвученням Геральта із серії ігор сі ді пі ар.
I'm Geralt of Rivia. I've been enjoying meeting all the fans and seeing the cos-
Hey, Duck, Duck, We talked about that.
What?
Just one sentence.
I just wanted to ad-lib a little, you know, funny.
Y- yeah, cool, cool. But uh, it's my video. I'm Geralt of Rivia.
You might have the looks, but I got the voice.
Yeah, you may have the voice, but I have the sword.
Нещодавно повідомив, що повернеться до своєї ролі в четвертому Відьмаку, але наголосив, що тепер цей персонаж точно не буде головним героєм.
Witcher four has been announced. Um, I can't say anything about it. What we know is that Geralt will be part of the game. We just don't know how much, and the game won't focus on Geralt, so it's, um, it's not about him this time. We don't know who it's about.
Інсайдери стверджують, що маратон від Bungie потрапив у виробниче пекло.
То справжнє пекло.
Демократія дісталась і до PlayStation! Ні, це не нова реклама Helldivers, це новина про додавання в магазин Sony відгуків до ігор.
Прогрес.
Цілих тридцять хвилин ігроладу другого Сталкеру запрезентували вчора джі ес сі. Особисто мені чомусь квест, який було показано, навіяв спогади старих частин Far Cry, оті, що ще були з вежами.
Я тобі колись говорив, що таке в біса Січ?
А загалом все виглядає гарно і атмосферно. Крім того, на Xbox тепер можна зробити попереднє замовлення, що наштовхує на думку про відсутність подальших перенесень. Тож думаю, що ми таки зможемо заграти двадцятого листопада.
Самовпевненість його згубила.
А ще, що цікаво, гра матиме повну підтримку клавіатури та мишки на консолі. Це цікава фішка Xboxів, яку таки вирішили використати.
Оце вже інша розмова.
KRAFTON викупили Tango Gameworks, так, той самий KRAFTON, що розробляв Callisto Protocol. В цю угоду також входили права на Hi-Fi Rush.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Фанатам Evil Within можна продовжувати сумувати, оскільки права на цю серію Microsoft продавати не забажали. А може, і не варто сумувати, бо на цю франшизу керівництво Xbox, ймовірно, має інші плани. Щоправда, я не знаю, які плани вони мають на Quantum Break, що досі не продали його Remedy.
О, я можу помилятись, але, по-моєму, це не ваше діло.
Може, і моє.
Запевняю вас.
Cult of the Lamb отримала нове безкоштовне оновлення під назвою Unholy Alliance. Ні Куан Чи з Шан Цуном не з'являться в грі. Це оновлення додає локальний кооператив для двох гравців.
Хочеш зі мною? Давай.
Deadlock від Valve ще не вийшов, а вже зібрав вісімнадцять тисяч одночасних гравців, що доєднуються до гри за інвайтами. Цікаву статистику опублікував сервіс SteamDB. Звідти стало відомо і те, що гра матиме українську локалізацію, але це вже норма для всіх ігор від Valve.
Так має бути.
У новому оновленні Witchfire, що релізниться вже чотирнадцятого серпня, додадуть одну мапу, купу зброї та заклинання. Так, гра все ще в ранньому доступі та доступна лише в Epic Games Store.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
В оригінальному Dead Rising була механіка фото, що давала бонус в статистику персонажа. Ця механіка перекочує і в ремастер. Проте в оновленій грі вам більше не додаватимуть бонусів за шпигунські еротичні фото. Capcom визнали, що це є дещо неетично. Та й взагалі вони вагались ще тоді, створюючи першу гру.
Хтиві покидьки.
У PlayStation Store випадково вказали, що перший Red Dead Redemption вийде на П К.
Hold up. Wait a minute.
Максимально мене дивує, що цей опис був у магазині PlayStation. Можливо, запуск їх лаунчера не за горами, а може, то Rockstar переплутали, куди який опис треба писати.
А, е, ви пробачте, можна я спитаю?
А хто саме наплутав?
Ще тридцять хвилин ігроладу ремастеру Dead Rising потрапили до мережі завдяки виданню V G C. А тим часом I G N зробили порівняння старої та оновленої версії.
Краще стало!
Розробники Конкорду показали план розвитку гри. Обіцяють випускати контент кожні три місяці.
Це ж мапа.
Та невже?
Capcom вирішили презентувати зброю з Monster Hunter Wilds окремими трейлерами ледь не для кожного її виду.
Забудь про меч! Допоможи Раджу! Допоможи!
Немає більше Шелдона. Я володар меча.
G S C Game World на офіційному сайті Сталкеру відкрили окремий розділ, де публікуватимуть актуальні новини з розробки гри власноруч.
Гаразд. Я зроблю це сам.
Наокі Хамагучі повідомив, що наступна фінальна фантазія може перестрибнути на п'ятий Unreal. От прямо зараз розробники оцінюють, наскільки болісним буде заміна рушія.
Бачу, біль для тебе не дивина. Я був одружений. Двічі.
Інсайдери стверджують, що Nintendo Switch два вийде вже наступного року, посилаючись на різноманітні витоки різних студій, що впевнено не чекають виходу цієї консолі.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не це збирався почути.
Ще хтось спантеличений?
Крістофер Дрінг, очільник Game Industry, запевняє, що нову портативку варто чекати вже в квітні-травні наступного року.
Він бреше.
Новини про Stalker не припиняються. G S C після Deep Dive огляду опублікували ще одного чотирьоххвилинного трейлеру, де показували все те саме, що й на трансляції, трішки розбавлене новими, ще не баченими кадрами. А ще до того Stalker показуватимуть на Gamescom, тож, ймовірно, варто чекати трейлера і звідти.
Що думали, це все? Ні.
Ед Бун не дає перепочити. Каже, що покаже геймплей Cyrax та трошки сюжету доповнення. Тож і завтра чекайте новин про ем ка.
О, ні, невже знову?
Valve офіційно підтвердили, що оптимізовують SteamOS під R O G Ally. Ба більше, в їх плани входить випуск цієї системи і не для портативок, щоб ви, наприклад, могли встановити її на свій стаціонарний П К.
Неймовірно.
Sony показали нового трейлера ремейку Until Dawn. В ньому вони порівняли стару гру з оновленою. Нагадаю, що реліз запланований на четверте жовтня для P S п'ять і вперше для П К.
Mm.
Вперше.
Третій Відьмак, другий Watch Dogs та Cult of the Lamb разом із іншими іграми, список яких щойно промайнув на ваших екранах, додадуть до підписки P S Plus. До речі, деяким українцям знову поприходили листи про припинення безкоштовного продовження P S Plus. Особисто мені, що минулого разу, що цього, на пошту нічого подібного не надсилали.
Усе складно, кругом туман.
Актори екранізації Якудзи розповіли, що ніколи не грали жодної гри серії.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!».
Подейкують, що Creative Assembly вже три роки розробляють Alien Isolation два, сюжет якої буде заснований на подіях першої частини.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
двадцять другого жовтня для Dead Island два релізниться безкоштовне оновлення, що додасть нову гру плюс та режим орди для кооперативу. Це, звісно, не нове сюжетне доповнення, проте цей весь контент буде безкоштовним.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Electronic Arts оголосили, що четверта Dragon's Age релізниться тридцять першого жовтня.
Чесно? Чесно, чесно.
Тим часом Warhorse перенесли Kingdom Come два на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року.
Яка халепа. І це лише початок.
Callisto Protocol потрапила до безкоштовної роздачі в крамниці епіків. Загарбати її до своєї бібліотеки можна буде з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня.
Це саме те, що мені треба.
G S C Game World вже другий день поспіль релізять трейлери другого Сталкеру. Цього разу нових кадрів майже не було. Крім однісінького кадрику, де засвітили спойлер-спойлер першу жінку в грі.
Воно і не дивно. Я старий, ти молодий, я чоловік, ти хлопець.
Що? Я жінка.
Справді?
В оригінальній трилогії не було жодних жіночих персонажів, але в продовженні це виправлять. Уважні глядачі вже впізнали акторку. Буцімто це Олена Крута, відома за купою українських серіалів, зокрема «Школа» та «Карпатський рейнджер».
Я побіг на летівку. Альон, ти крута.
На летівку. Дякую. Я крута.
Та ти крута і крута.
Інсайдери стверджують, що Мікрософти планують релізнути Форзу на пі ес п'ять.
Так я тобі й повірив.
Стівен Ок, що зіграв Тревора в п'ятій джі ті ей, ходив на кастинг антагоніста нового Far Cry, але не пройшов, через що дуже засмутився.
Чому ти досі сумуєш?
Ед Бун не збрехав
Не може такого бути.
та показав нового трейлера ігроладу Cyrax в переміжку з сюжетом і бафами Sub-Zero, проте лише камео.
Ще в трейлері було помітно кілька нових арен.
Лише трішечки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.